Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні на каналі продовжуються пересадки орхідей. Як бачите, це не фаленопсиси, як у попередніх відео, це черевички. І також я пересаджу ось цю величеньку орхідею. Називається вона Медуса, і це буде єдина орхідея з усіх пересаджених, тобто омолоджених, від якої я залишу пеньочок. В попередніх відео я говорила, що пеньочки я всі викидаю, бо нема місця, де їх вирощувати і чекати на діточок. Але у цієї орхідеї пеньочок я залишу. Перед тим, як зайнятися цими орхідеями, трошки розкажу, як вони в мене ростуть. Ну, ростуть у звичайній корі, але, як бачите, в них ось такі ниточки, і ростуть вони на капілярних матах. Зараз я дістану їх. Ось такий лоток. Ну, на камеру це не дуже красиво виглядає, але це вже солі від води. Ось такий мат, плівка з дирочками. Дирочки видно, видно. Наливається водичка, і вони п'ють знизу. Ось такі корінчики. Ну, зараз будемо ще їх роздивлятися. Головне при цьому поливі, о, краще покажу горщичку. Ну ось, наробила я дирочок, приготувала. Головне, щоб при цьому поливі донце було, ну, як би це сказати, двох рівнів. Тобто, бачите, серединка вона вища, а ось це стоїть на піддоні. Тобто воно п'є, і якщо візьме зайву вологу, то звідси вона може її віддати, рослинка. Ну, це як на стандартних горщиках, не саморобних. Тобто ось це стоїть на піддоні, звідси може злитися водичка зайва. Це я принесла так, щоб показати. Я думаю, ви вже зрозуміли, як це, щоб було два рівні. Вищий і нижчий. Ось так. Ниточку можна не заводити, але я вже зробила так, то, мабуть, так зараз і залишу. Хоча, ну, подивимось у процесі роботи. В принципі, <laughs> ці нитки тут не потрібні, я так думаю. У мене тут два види черевичків, це американський гібрид. Купляла взимку, дуже гниле коріння, майже нічого там не було. Він швидко відквітував, довго вони не квітують. І потім не одразу, але ж воно дало кущики, і я їх поділила.
Ось це американський гібрид. І ось це. Тут щось, мені здається, щось його їло. А може, це набряки? Ну, я не знаю. На всяк випадок я його протравила. Блищить, наче, ну, так. А ось це я купувала діткою. Така назва. Купувала у двадцятому році, у грудні, потім пересаджувала, ще раз пересаджувала, але цвітіння досі не було. Я вже й не пам'ятаю, як він повинен цвісти, які там в нього квіти. Ну, черевички не дуже швидко дають перший раз квіти, я так розумію. Поки що цей кущик ось так виглядає. Як був один без е, бокових кущиків, так він один і росте. Ну, хоч росте, не пропадає, то добре. Вже чотири роки <laughs> чекаю, коли, коли. Ну, хоч і листочок красивий, да? Хоч так. Давайте подивимось, що там. Ось таке зараз. Ось таке мохнате коріння. Таке небагато його, я б сказала, можна було і не чіпати. Я ось так дивилася на горшечок і думала, що тут їх більше. Ну нічого, вже поміняю і ґрунт, і горшечок. Камінчики, які були у горшечку, я повернула назад. А тут в нього, бачите, які ще камінчики. З моря їхали давно вже. Ось такий, на щастя, з дірочкою. Загадуйте бажання. Субстрат я взяла ось такий для підлітків і діток. Ось така фракція.
Тут камінчик, бачите, теж з дірочкою. Я їх багато знаходжу. Ех, вірніше, знаходила. Ну, нічого, будемо ми їздити після перемоги. Усі як поїдемо відпочивати, дай Бог, щоб все це закінчилося і усі живі, здорові повернулися додому. А там все налагодиться. Не може воно тривати безкінечно. Все, що тут пересаджувати? Це дуже швидко. Вуголь, бачите? Це у пачці замазалась. Так, тут що? двадцять другий рік тут написано. Пересадка була. Ось такі корінчики в нього. Треба нижче заглибити, бо нема куди рости оцьому корінцю. Ось він, такого кольору, червоно-помаранчевого. Це стара розеточка. Вже нічого від неї не залишилося. Ось тут корінчики, да, треба буде ось так заглибити зараз. Бачу, пересушила. Не буду ці нитки відривати від корінців. Зараз пропущу через ці дірочки і хай залишаються. Все. Ой, дуже швидко. Не те, що з фаленопсисами. Останній черевичок на сьогодні.
Так, щось воно не хоче вилазити. Зараз я, мабуть, розріжу цей стаканчик. Тут корінчиків дуже багато. Також тверде таке, набите корінчиками. Ну, зараз що, все те саме. Спробую прибрати цю нитку. Ось так. Ці камінчики позбираю. Знов сюди накидаю. Хай буде. Ну, прийшло посаджене тільки ось це. Коли купила цього підлітка. Це розмір один і сім, поки дочекаєшся толку з нього, то багато часу, як бачите, проходить. То фаленопсиси набагато раніше дають квіти, а тут чекати треба. А воно ще й не квітне довго. Зараз я пролью, водичка пройде, змочить оцей мат, ну і трошки корінчики поп'ють. Ще в цьому піддончику оця камбрія живе. Єдине місце. І я не буду пересаджувати, там корінчиків ще не дуже багато. І ось тут, де є місця, я ставлю які-небудь маленькі рослинки, але без дирочок внизу. Просто вони тут стоять у більш комфортних умовах, ну, тому що звідти йде вологість, і вони там балдіють трошки. Все.
Залишки вилля туди. Тут ще треба додати водички. Черевички я пересадила, залишилася ще медуса. Вона така немала конячка. Ось така. Зараз в неї ростуть корінці. І тут є, ой, ось тут. Не знаю, ще є в неї така велика, ще оці дуже товсті квітконоси старі. Якби ж її так. І не хочеться, щоб корінці залишилися ті, які у горшечку, бо тут теж отой грибок, і воно мені не потрібне. Так, де, де ж тобі відтяти голову? М-м, спробую тут. О, прищепила собі руку. Ну от. Так, де воно там ще тримається? Так, з цього боку корінці. Так, оце я обріжу, не буду витягати його звідти. І тут, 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 тут. М-м-м-м. Бачите, скільки пішло. Ну, не буду я з цим возюкатися. Обрізаю все. Ось так. Ось такий пеньок залишився. Чи буде з цього якийсь толк, будемо бачити. Дивимось сюди. Так, спочатку. Тут ще можна вкоротити. Давайте щось будемо пробувати. Зачепила цей корінчик. Ну, що зробиш? Ця орхідея останнього разу так квітувала із старих квітконосів, із нових можете у якомусь з останніх оглядів подивитися. То, мабуть, втомилася, почала скидати листя. Ну, про жару, про спеку ми вже говорили. Цього року, ну, взагалі дуже тяжко орхідеям. Ого!
Ну, тут шия, да, огромезна шия. Секатор, тримайся, ще роботи а, дуже багато. М-м, тут молодий корінчик. Зараз що, відлетить? А може ні? Так, поки що ні. Тут теж можу зачепити. Така ця скоринка дуже тверда. Угу. Треба обережно, обережно. Це я роздивляюся, чи мазати, чи не мазати. І все ж таки думаю, що буду мазати. Зараз піду Максим візьму. Так, замазала. І тепер у горщик. Давай. У нову домівочку. Так, вмістилася, все добре. То я щось переживала, що горщик буде замалий. Ні, як треба. Кора з такою самою назвою, але вже для дорослих орхідей. Я її вже показувала в попередньому відео. Ось така фракція, дуже зручна.
І підходяще для орхідей. Тут є мох. Все те саме насипаємо, підсушуємо ось так. Між корінчиками кора заходить, де не заходить пальчиками туди її. Так, ну в мене тут оці молоді корінці, щоб їх не зачепити, мох ось так під стіночки і знов кора. Деякі з орхідей вже потрібно поливати, тому я, може, завтра це буду робити, то познімаю, бо всі їх треба буде поливати по-різному. Когось я саджала ось як сьогодні у сухий субстрат, у суху кору, а декого я саджала у мокру кору. Тому треба все дивитися і все буде індивідуально. Це для мене, звісно, зайва морока, бо коли поливаєш, так знаєш, що в цій кімнаті сьогодні і потім всіх через два тижні, в іншій кімнаті всіх разом через декілька днів. А тут в мене що, треба буде перший час десь місяць погратися і слідкувати за всіма, щоб одних не залити, інших не пересушити. Все. Що там вийшло? Зараз подивимось. Ось таке. Зараз покручу. Ось так. Не потрібно трамбувати, хай корінчики дихають. На сьогодні я відео закінчую. Сподіваюсь, вам було цікаво, може щось нове побачили. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!